Вітаю! Мене звуть Володимир, я представник компанії Kobi Software. І сьогодні у нас на огляді обладнання торгової марки ZetPro, а саме відеореєстратор та дві I P-камери. В комплект відеореєстратора входить сам відеореєстратор, інструкція з користування, адаптер живлення для відеореєстратора, комплект для підключення жорсткого диску і мишка для управління системою. До реєстратора можна підключити чотири I P-камери з максимальною роздільною здатністю до вісьми мегапікселів на один канал. Тут у нас є різні роз'єми для підключення. Вбудований PoE чотирьохканальний, тобто прямо сюди можна підключати камери напряму, буде передаватися живлення і сигнал по одному кабелю типу віта пара. Також є підключення LAN, щоб підключити сам реєстратор до мережі. Два U S B роз'єми, можна підключати мишку або флешку, щоб скачати відеоархів. А H D M I і V G A роз'єм використовується для підключення монітору або телевізору, а також аудіоканал і роз'єм живлення самого реєстратора. А цей пристрій підтримує два протоколи: протокол Private для підключення обладнання торгової марки ZetPro, а також протокол OnVIP для підключення обладнання сторонньої, стороннього виробника. Плюс протокол пі ту пі для підключення через інтернет мобільних пристроїв. Щодо налаштування і використання, тут все дуже просто і зручно. Він має повноцінний user-friendly веб-інтерфейс, це дозволяє налаштовувати систему швидко. А також мобільний додаток для смартфонів під Apple або Android для е, доступу до системи відеоспостереження. До комплекту камер входить сама камера, інструкція з користування, наліпка для зручного монтажу камери, монтажний комплект, а також комплект для захисту R J сорок п'ять від вологи. Перейдемо до огляду I P-камер. Отже, у нас дві моделі, вони технічно однакові і мають роздільну здатність два мегапікселі Full H D. Циліндрична камера має об'єктив чотири міліметри, купольна камера має об'єктив два і вісім міліметра. Живлення камер використовується двома способами: або PoE технологія, або окремий блок живлення дванадцять вольт. Обидві камери мають технологію V D R, що дозволяє отримувати якісне зображення навіть в складних е, умовах. Також камери обладнані інфрачервоною підсвіткою до тридцяти метрів, ступінь захисту I P шістдесят сім, що дозволяє використовувати ці камери на вулиці. Функціонально обидві камери мають стандартні функції, такі як детектор руху. На відміну від циліндричної камери, купольна підтримує додатково смарт-функцію Human Detection або визначення людського тіла. Для початку роботи системи підключаємо відеореєстратор в мережу.
А також підключаємо камери до вбудованого P O E. До речі, тут є режим Plug and Play. Це означає, що як тільки ми підключили камеру напряму в відеореєстратор, він автоматично пропишеться в систему. Далі підключаємо реєстратор до нашого роутера в нашу мережу і можемо налаштовувати систему вже через веб-інтерфейс. Перший, підключивши сюди мишку і монітор, ми отримаємо зображення налаштувань і зможемо налаштувати систему. Або другий варіант — це налаштування через веб-інтерфейс. Я віддаю перевагу другому варіанту, як на мене, це зручніше. Отже, для другого варіанту, що потрібно зробити? Ми підключаємо реєстратор до нашого Wi-Fi роутера, беремо комп'ютер чи ноутбук, підключаємо так само до нашого роутера. Потім по I P-адресу переходимо на веб-інтерфейс даного пристрою і тоді вже робимо всі налаштування. Отже, де можна використовувати даний комплект? Його можна використовувати для відеоспостереження якихось приватних будинків, чи може бути це квартира, чи якісь офісні приміщення. А завдяки тому, що цей комплект легко монтується, його можна використовувати, наприклад, на будівництві, коли його потрібно поставити, через деякий час перемістити на іншу точку. Важливо зазначити, мобільний застосунок та робота через пі ту пі дозволяє отримати доступ до системи з будь-якої точки світу, де є інтернет. Дякую за увагу. Якщо у вас залишились якісь запитання, звертайтесь до нас за телефоном. Ми відповімо з радістю.